Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Подій традиційно багато, тому що, знову ж таки, Росія не перестає завдавати терористичних ударів по Україні. Минулої ночі під атакою була Одещина, ще раніше пошкоджена енергетична інфраструктура Сум і Сумщини, а нам уже дехто обіцяє можливі перебої з електроенергії в пікові часи навантаження. Ось результати і наслідки так званого енергетичного перемир'я, яке за російською версією завершилось. Ну а за нашою воно має завершитися наступного тижня, якщо не буде інших дій, якщо ніяких заходів не буде вживатися. Ось така на сьогоднішній день ситуація. Українські сили стримують ворога, відбивають численні атаки і роблять все можливе, що можна зробити в ситуації за поточних умов. Тим більше в ситуації непевності та невизначеності, яка в нас є і щодо постачання озброєнь, тому що зараз же ж питання американського озброєння підвисло в повітря. Невідомо, чи Сполучені Штати будуть його нам навіть продавати, не говорячи вже про постачання. На сьогоднішній день є публікація у виданні The New York Times, яка пише про те, що під питанням залишається постачання, так само, як і розвіддані, інформація, яку можуть передавати, в тому числі те, що стосується і балістичних ракет Росії, і так далі. Тобто це на сьогоднішній день під питанням, а відповідаючи на питання журналістів, в Білому домі Дональд Трамп не відповів прямо, чого варто очікувати, чи підтримує він подальше постачання озброєння Україні. Тобто питання залишається відкритим. Разом з тим з'явились ряд публікацій, ну, звичайно, що вони виходять із того, про що говорили в Парижі, і мають продовжити говорити наступного тижня в Лондоні. Тобто помітно, що інтенсивність і частота контактів переговірників збільшилась, і вперше цього тижня була залучена Європа як суб'єкт до перемовин, двічі причому. Спочатку під час зустрічі, яка відбулася в Парижі, з українською делегацією, з американською, потім разом, де були присутні Франція, Британія та Німеччина. Ну і друге, це те, що голова Ради міністрів Італії Мелоні відвідала Білий дім і мала зустріч з Дональдом Трампом і запросила його приїхати в Рим на зустріч із європейцями, і президент Трамп нібито погодився. Ось що сказала Мелоні Під час зустрічі в Білому домі. Вона заявила про пріоритетність боротьби за Україну. І вона наголосила на необхідності єдності Заходу у боротьбі проти російської агресії. Ну, власне кажучи, дуже потрібний виступ і дуже потрібні слова, і Трамп її не перебивав. Тобто дуже добре, що це прозвучало, звичайно, в Вашингтоні, в Білому домі, для того, щоб передати Трампу від члена Великої Сімки, від держави з клубу Великої Сімки, європейської великої країни, передати меседж про важливість підтримки України і про позицію Європи. Власне кажучи, ще про що могло йтися, до речі, під час зустрічі, це все передають на сьогоднішній день, зокрема, консервативні американські медіа, які я моніторю. Отже, йшлося так само про те, що потрібно постачати більше озброєнь Україні і загалом потрібно підтримувати саме з боку Європи. Отже, йдеться про те, що потрібно надавати більше зброї, і про це говорилося європейськими країнами. І США уточняли, наскільки Європа, як довго може підтримувати Україну. Ось про це так само йдеться. Тобто, яку роль вони готові відіграти. В той же час маса невизначеності. Зараз США говорять про те, що вони вийдуть з перемовин. Пєсков уже дуже швидко на це відреагував і сказав, що перемовини тривають і вони хотіли би, щоб тривали далі. Росія нав'язує свої умови при цьому. Серед умов, про які пише видання Bloomberg, це, звичайно, визнання 5 окупованих зараз територій, і із них це території не всі окуповані повністю далеко. Мова йде тільки про повну окупацію зараз Криму. Жодна інша область не окупована повністю, ні Донецька, ні Луганська, ні Херсонська, ані Запорізька. Але це вже теж подається американськими переговірниками і медіа, ніби це питання вже вирішено. Далеко не так. І Віткофф навіть зазначив, що Росія отримає території, але, скоріш за все, не всі. Так от, що стосується цих питань, видання The New York Times написало, що в рамках переговірного процесу Росія висунула свої вимоги. І вимоги полягають у відставці українського президента Володимира Зеленського і денацифікації в Україні. Ось, власне кажучи, це є російські вимоги. І ну, ми розуміємо прекрасно, що лідерство президента України, який відчайдушно, героїчно відстоює українські інтереси зараз на міжнародній арені, Воно дуже муляє. Безкомпромісність українського лідера, який намагається вибороти найкращу позицію для нас за столом перемовин, бо ми ж розуміємо прекрасно, що зараз це поки що єдиний сценарій, ми не говоримо про військовий сценарій, а говоримо про перемовний сценарій. І Україна зі США виступили з ініціативою, це наша була ініціатива, що ми готові до припинення вогню і активних бойових дій. І зараз крок за Росією. А Росія продовжує накидати умови, про що повідомляють ЗМІ. От Нью-Йорк Таймс повідомила про російські вимоги, які ще є, так звана денацифікація і відставка президента України. Ось це ще крім територіального питання, і зрозуміло, що вони хочуть якихось поступок ще до моменту припинення вогню. Тому вони тиснуть, тому максимально затягують час, тому завдають терористичних ударів по українських цивільних містах, таким чином намагаючись зламати український спротив і грати на деморалізацію, і тягнуть час, думаючи, що Трамп зрештою прогнеться і його команда, і підуть на поступки. І вони це роблять не безпідставно. Адже якщо подивитися, то за цей час, про який говорять і Марко Рубіо, держсекретар США, і президент Дональд Трамп, за цей час, що вони діяли, якихось жорстких дій і заходів проти Росії вжито не було. Проти України так, це призупинення допомоги, озброєння, розвідінформації і так далі. Проти Росії нічого. Навіть в риториці засудження не було. Критики максимальної не було. Засудження за удари по цивільних об'єктах в Сумах і так далі не було. Тобто це свідчить про те, що Трамп готовий дати Путіну ще час, кілька днів або кілька тижнів, як сказав Рубіо, і визначеності немає, скільки це часу, скільки це може бути, скільки це може тривати. На сьогоднішній день це не конкретизується. Ось, власне кажучи, що потрібно розуміти. Можливо, час на весняно-літню наступальну кампанію для російських військ, щоб за результатами вже дати можливість Путіну натиснути на нас і на полі бою. І щоб вже за результатами дійсно Україна була готова до поступок, ще й на тлі того, що настане критичний момент щодо ухвалення рішення про продовження надання допомоги або про дозвіл на продаж зброї, тому що ми все ще досі використовуємо ті пакети, які нам були виділені попередньою адміністрацією Джо Байдена. Ну, оскільки за версією Дональда Трампа це ж його війна, тому він може, це війна Джо Байдена, тому він може мотивувати непередачу Україні пакетів допомоги, дуже спокійно зазначивши, що це не моя війна, це війна Байдена, Байден пішов і війна має закінчитися. Тобто Трек обраний на те, щоб дійсно цю війну закінчити протягом найближчих тижнів, принаймні, скажімо, не закінчити цю війну, а зупинити активну фазу бойових дій і припинити вогонь. Однак інструментарій, який застосовується проти Путіна, його недостатньо, бо його не вистачає, його немає. Ось дивіться, ми маємо ряд заяв і публікацій. Наприклад, і як в цьому всьому розібратися? Розібратися складно, але тенденція і тренд загальний він один. І зараз я поясню. Одразу спойлер, тенденція і тренд на припинення війни. А далі от покроково. Спеціальний представник США Стів Віткофф заявив, що під час переговорів з Путіним Путін був одержимий українськими територіями. Спецпредставник Трампа припустив, що Україна може менше дбати про деякі регіони, зокрема російськомовні. І він сказав, Росія, можливо, отримає деякі регіони, але не всі. Він також припустив, що Україна може менше дбати про частину своїх територій, якщо там переважає російськомовне населення. Коли починаєш дивитися знову 5 регіонів, у Віткоффа це постійно Росія, тобі вони важливі та й Україні важливі. Але якщо деякі з них більш російськомовні, чи не стануть вони менш важливими? Ну, все дуже просто. От бачите, мова, мовне питання. Воно стало зараз в перемовинах, здавалось би, так? Ну, от немає різниці, яка може бути мова. От бачите, дійсно, глобально можна ж так багато питань підняти, але мова має значення. Що б хто не казав, мова має значення, виходячи із цього, виходячи із того, як вони це аргументують. Саме тому Росія так активно вимагає русского язика, другого державного постійно. Саме тому Росія так вимагає окультурування, і саме тому так намагається просувати наративи російською. І виходячи із цього, як не сказати, що мова вбиває? Це ж теж факт. З повагою, звичайно, до російськомовних, але маємо висувати, витискати ось це і маємо говорити саме про українську. Це важливо заради нашої ідентичності, заради нашої національної безпеки, як показує ось цей досвід. В той же час держсекретар США Марко Рубіо буквально за кілька годин після заяви Віткоффа говорить, що США готові відмовитись від зусиль досягти миру в Україні, якщо побачать, що це недосяжна мета. Ми повинні визначитися в найближчі дні, чи можливий мир. І якщо неможливо, ми повинні рухатись далі, тому що Сполучені Штати мають інші пріоритети. Трамп теж про це сказав в Білому домі, і він сказав, що найближчим часом має стати зрозуміло, однак не конкретизував чітких дат і не давав прогнозів.
Власне кажучи, тут не було цього, але теж сказав, що Сполучені Штати Америки вийдуть зі статусу посередника, при цьому неясне залишається забезпечення України надання допомоги. Абсолютно неясно, жодних перспектив. І чи будуть посилюватися санкції проти Росії, чи, можливо, навіть вони будуть обмежуватись, тому що видання Bloomberg написало наступне. Видання Bloomberg написало про те, що з європейцями обговорювали Сполучені Штати Америки варіант, який передбачає замороження конфлікту, ну, фактично заморозку. Тобто Росія окупує частини території, ті, які вони змогли окупувати. І за цим американським планом українські території, які зараз окуповані Росією, залишаються під її контролем. І видання пише це з посиланням на обізнаних чиновників з Європи. Один із чиновників сказав, що плани, які необхідно додатково обговорити з Україною, не означатимуть остаточного врегулювання, і що європейські союзники не визнають окуповані території російськими. Чиновники підкреслили, що переговори будуть спірними, якщо Кремль не погодиться припинити бойові дії, і що надання Україні гарантій безпеки, щоб гарантувати, що будь-яка угода витримає, є важливим. Ну, тобто, це дуже важливо, що є мова про гарантії безпеки і про підтримку України з боку наших європейських партнерів під час перемовин, які тривають. Це дуже важливо розуміти і усвідомлювати. Вона нам потрібна. В той же час ще одна із вимог, яка, можливо, ставиться в тому числі, які озвучував Рубіо і Віткофф під час візиту безпосередньо до Парижу, це те, що вони говорили про те, щоби донести питання якраз про скасування, про обмеження санкцій. От, власне кажучи, США хотіла би, щоб Європа була готова до обмеження санкцій щодо Росії після того, як Москва може піти на припинення вогню. Що, до речі, припинення вогню може статися швидко за версією американського правого республіканського таблоїду New York Post. Це може відбутися вже наступного тижня в Лондоні, може бути узгоджено повне і всеосяжне припинення вогню. За інформацією видання, якщо цього не відбудеться, США готові піти за столу перемовин, поклавши відповідальність за конфлікт на європейських союзників. От вам в цьому і розкривається мета. Тому глибинна мета поїздки Рубіо і Віткоффа до Європи і зустрічі з делегаціями в Парижі, вона ж полягає в тому, що варто було і потрібно було Обговорити це з європейцями, донести ці позиції європейцям і сказати про те, що потрібно безпосередньо говорити про припинення бойових дій, щоб Європа включилася і включила інструменти тиску на Україну, що якщо, наприклад, США будуть готові скасувати певні санкції із Європою проти Росії в обмін на припинення вогню, щоб Україна проти цього не заперечувала і, можливо, була готова піти на інші поступки. Власне кажучи, ось про це йдеться. І якщо цього не станеться, винними зроблять українців, винними зроблять Україну, і США скажуть, це не наша війна, ми йдемо. При цьому Росія буде подана в інформаційному просторі США більш, скажімо так, ну, менш якось загрозливо і так далі. Ось, власне кажучи, що потрібно розуміти. Інформаційна кампанія вже працює, тому що кількість американців, які вважають Путіна і Росію серйозною загрозою, дещо зменшується з кожним роком. І це теж статистика, яку треба враховувати. Тому надання допомоги Україні підтримує 44% американців, в переважній більшості демократи. Більшість республіканців, які голосують за Трампа, на надання допомоги Україні не підтримують. 44% це Pew Research Group, за повідомленням американських медіа провели ось такі соціологічні дослідження. Це теж реалії, які впливають і впливатимуть на позицію Трампа і республіканців. Тому, звичайно, в цій ситуації для нас найкращою є те, про що повідомляє французьке видання Le Monde. Про те, що українська сторона під час перемовин чітко окреслила свої незмінні позиції, серед них неприйняття окупації територій, відмова від нейтрального статусу та потреба в надійних безпекових гарантій. Ось так. Фактично, це є наша позиція, і найважливіше для нас вибороти саме це. І це буде вже дуже-дуже великим досягненням зараз в тому, що є. Інакше ми бачимо, що накидують дуже серйозно, тиснуть, звичайно, і на Росію тим, що США можуть вийти, тому що питання санкцій, але більше на Україну. Або. Ну, нашим плюсом є те, що ми нарешті виходимо на фіналізацію угоди про корисні копалини. Трамп похвалив це. У нас підписаний онлайн був меморандум між українським урядом та Міністерством фінансів США. Перші кроки зроблені, але Це не змінює позиції того, що дійсно дуже жорсткі, скажімо, ідуть перемовини, умови виставляються, і нам треба бути готовими. Але чи стає ближчим припинення вогню? Так, можливо, стає. Чи буде його Росія порушувати? Так. Скоріш за все, якраз в Парижі, за моєю інформацією, обговорювали в тому числі і моніторинг можливого порушення припинення вогню, розвиток якраз от спостереження за тим, ну, відповідальність яка? Відповідальності поки що немає, але те, що готується за цим спостерігати і готуються відповідні моніторингові групи до того, що ми дійдемо до припинення вогню, це факт. Ось такі новини. Ось українська найвища позиція, про яку я зазначив, видання «Ле Монд», яку озвучує президент із червоними лініями. Є російські вимоги, де нам будуть визначати посередники у вигляді США і європейців. Побачимо, на чому ми з'їдемось, але шанси на встановлення режиму припинення вогню зросли. А далі це вже серйозний пласт роботи по мирному врегулюванню. Все дуже непросто, все складно. По підготовці населення нації до національного спротиву ми маємо бути готовими вбивати за Україну, а не помирати. Утримання великої армії, збройні сили потужні і так далі. Але про це вже будемо говорити згодом. А ви ж, друзі, бережіть себе і слава Україні!